У Коломиї відзначили Всесвітній день діабету. Традиційно напередодні та після 14 листопада коломиянам вимірюють рівень цукру у крові. Це перший і один із надійних кроків дізнатися про свою недугу. Цього разу безкоштовний тест на вміст цукру провели у політехнічному коледжі. Там учасникам благодійної акції роздавали різноманітні брошурки, розповідали про хворобу, її ознаки та застереження.
Організувала таку акцію Коломийська спілка інвалідів-діабетиків. В місті вона діє 12-й рік. Очолює громадську організацію Валентина Паламарчук. У свій час жінка особисто відчула, що таке діабет. В крові її сина виявилось забагато цукру.
Коли з людиною поговориш, розкажеш, це не так дуже страшно. Сама через це все пройшла, знаю, що рік плакалося, рік стресу, потім це все втрясається, більше співбесіди з такими, як сам, з тими людьми, які вже це все пройшли, і воно, як то кажуть, трошечки краще переноситься ту трагедію.
Зараз в Коломиї налічується понад 3 тисячі діабетиків, 20 з них діти, а 400 вже інсулінозалежні. Якби хворобу вдалося попередити вчасно, кажуть медики, ситуація була б іншою, адже інсулін зараз дорогий, а тим більше час від часу дефіцитний. Тому у Коломийській спілці наголошують, рівень цукру в крові потрібно вимірювати щонайменше раз на півроку.
Епідемія 21 століття зараз. Так що нам, як кажуть, планують масове виявлення цукрового діабету, і для цього ми і стараємося робити такі обстеження, щоб на ранній стадії виявити це, щоб людина не затягнулася і не дійшло до сліпоти, до гангрени, до інфаркту і до летального тим більше випадку. Це дуже страшно, дуже неприємно.
Спілка інвалідів-діабетиків діє при Червоному Хресті. Працюють там медики щодня. Василь Короляк – постійний відвідувач, адже його хворобі уже 12 років. Вміст цукру в крові чоловік перевіряє часто, а от його син сьогодні вперше в житті. Якби не благодійна акція у політехнічному коледжі, сім'я б і не знала, що у них ще один, мабуть, діабетик.
Це для мене теж, так сказати, несподіванка, бо я не знав, що в нього цукор є. Так він ніколи не жалівся, десь так голова. Може, боліла його, але нічого. Ну я свій вже відчуваю давно. До цього часу він не провірявся і не знав, що в нього цукор. Зараз буде, певно, лікуватися.
У коледжі навчається понад 1000 студентів, 10 з них стоять на обліку з діабетом. Благодійна акція допомогла в закладі виявити ще 3 хворих. Аби не поповняти цей список, першокурсник Олег вистроївся першим у чергу. Без вагань здає кров, виміряє тиск та температуру. Має причину хвилюватись. Тато хворіє.
У мене ніколи не замічалося ніяких проблем з діабетом, цукровим. Сьогодні у нас проходить безкоштовна провірка, і я вирішив провіритися, у мене все добре, ідеально.
У нас за цих 10 років, що я тут працюю, це перший раз така акція проведена.
Подібні акції спілка інвалідів-діабетиків у Коломиї проводить кілька разів на рік. Могли б і частіше, кажуть, але немає коштів на додаткові смужки.